Доброго раночку, мої любі! Дякую, що завітали на мій канал. Не забудьте підписатися та поставити лайк. І починаємо цей тиждень разом. Я трішки запізнилася, ще до сих пір не виклала попередній влог, але я буду виправлятися, тому що у мене зараз дуже-дуже багато роботи. Зараз сезон, зараз багато випускних, тому я працюю кожного дня з ранку до ночі. І <clears throat> це настільки вже виснажливо. Я дуже люблю свою роботу, обожнюю, але це трішки емоційно виснажливо, тому що ти даруєш емоції, да? Не завжди ти ці емоції отримуєш назад. Е, тому ось так. Але це крутий сезон, це як Новий рік, можна навіть так сказати. Багато замовлень, багато роботи. Тому і не маю часу на те, щоб щось вам круте зняти. Але цей тиждень обіцяє бути дуже насиченим. У мене багато новинок цього тижня. І перше – це переїзд. Я переїжджаю, у мене буде тепер інша локація, інший вид позаду. Я дуже щаслива. Цю квартиру ми знайшли просто неочікувано. Ви знаєте, ми хотіли іншу квартиру зняти, але, на жаль, не все так легко і просто, як би здавалося. Зірки зійшлись, ми зняли ту квартиру, про яку хотіли, і та, яка нам по всіх параметрам підійшла на двісті відсотків. Тому буду вам показувати, розказувати. Сьогодні вже декілька речей також буду перевозити. І це такі класні моменти, коли починається, знаєте, відкривається нове дихання. Зараз на годиннику сьома ранку, і я також встала вже працювати. Я так вважаю, що це робота моя, тому що моя подружка хоче зняти собі такий невеликий відеоролик, кліп у нас в Ж К, у нас красива локація, зараз сонечко, на вулиці нікого немає, тому ми зібралися о сьомій ранку. Щоб гарно все відзняти, у нас є дві годинки, і потім я далі стартую на роботу. Наношу свій улюблений парфюм, ось такий. Я його просто обожнюю. Він з ароматом чистоти. Мене завжди питають, що це в тебе такий за порошок? Да, це саме він. Я люблю пахнути чистотою. М-м-м. На, на собі, на жаль, його не відчуваю. А це означає, що мені він підходить. Тож, друзі, зараз беру вас з собою, буду показувати, як у нас проходить наша зйомочка. Так, знімаємо Танюшки кліп.
Тож чекайте, скоро буде випуск.
А сегодня первое, да?
Друзі, сьогодні перше, да, сьогодні перше число. Ми з Танюшкою знімаємо її кліп. Да, в нашій такій класній локації.
Муа. Мені дуже повезло з моєю подружкою.
Так, дякую. <laughs> Да, знімаємо кліп, буде класно. Реальна локація просто топова.
Варшавський плюс.
Да, топова локація, дуже багато чого можна буде тут підзняти, тому скину вам потім посилання для того, щоб ви полайкали мою подружку і обов'язково написали їй коментар. Так, що тут у нас виходить?
Вау, вау.
Угу. Клас, да? Диви.
Вау.
Кайф просто. Да, да, буде. Зняли ми сьогодні Танюшки відеоролик. Вийшли кадри просто нереальні, сонечко е, так гарно сяє. Плюс ми ще вийшли о сьомій ранку, поки нікого немає. Е, і нам, в принципі, там багато місця, багато класних локацій. Тому наш Варшавський плюс – це просто топовіша локація для відеозйомок і для фотосесій. Зараз буду працювати, а потім вже буду їхати в свій новий дім, трішки розбирати речі, треба перевести, ще докупити декору. Тому будемо разом з вами сьогодні, можливо, поїду в Епіцентр. Багато треба що докупити, оновити, тому що мені подобається ця вся рутина, по-новому обставляти свій дім, робити затишок, створювати затишок. Тому вас, звичайно, беру з собою. Ой, друзі, приїхала додому, речі склала і просто вдома гармидер. Просто все ось так. Зараз декілька сумок я підвезу, потім вже мій хлопець мені, звичайно, допоможе, але такі речі там більше, які мені не потрібні зараз, плюс ще деякий декорчик, там постіль. Так, ось ці сумочки, так, ці сумки з нами поїдуть, ось ця, ці дві, і ну, тут подушка і ковдра. Тож, відправляються зі мною на нову хату. Ну що, я нарешті приїхала. Це просто <laughs> капець, друзі, я не знаю, це настільки складно е, переїжджати ці сумки, ти поки вийдеш. Хоча я сьогодні брала просто саме необхідне, е, думала тут залишатися на новій квартирі, але ні. Е, тому що це ще треба більше брати з собою різних е, речей, тому буду зараз розкладати, буду зараз наводити лад і красу в домі. Знаходжусь у себе в ванній кімнаті, і я придбала деякий декор. Значить, що у мене буде тут стояти? У мене є ось така таця, яку я хочу використати саме для цієї ванни.
Ще купила, значить, ось такий е, вазочку спеціально для бамбуку, який я вам зараз покажу. І купила туди іще ось таких мушль. Ось такі мушлі, так гарно вони виглядають. Е, до речі, дуже-дуже дешево. За цей пакетик я віддала десь сто шістдесят гривень. Мені здається, що буде дуже гарно виглядати. Це дерево, яке може стояти, в принципі, у вологому середовищі. Воно стоїть у воді, пускає корені, в принципі, і там не дуже такий і догляд за ним сильний, сильно складний. Тому зараз я наші квіточки ось сюди ставлю до наших мушлей. Так, я просто побачила десь в інтернеті також ось цей бамбук, і там були прикольні камінці, просто звичайні камінці, але я сьогодні була у такому великому магазині, називається Укрфлора, він знаходиться біля Ж К Файнатаун, і там я саме придбала ось ці три бамбука і все, що для цього потрібно. Так, а ну, ой, ну симпатично, можна ще навіть більше додати. Далі в Юску придбала собі два ось такі килимочки. Один буде у ванній кімнаті, інший буде в туалеті. У мене роздільна ванна кімната і туалет. Він гарно вписується в мій, в принципі, інтер'єр. Доволі таки практично, що можна їх попрати, тому що я люблю чистоту, мені подобається, щоб килимочки могли швиденько в машинці попратися, і вони вже будуть чистенькі, файненькі мене далі радувати. Придбала собі в Юску ось таку скляночку для того, щоб ставити сюди свої щітки, штучку для мила в комплекті. Так, будуть вони ось тут стояти файно. Зараз туди мило перелю. Ось таке мило собі придбала. Це для душу, в принципі, рідке мило можу туди перелити і руки мити за двісті гривень. І ще придбала собі ось такі спеціальні вологі серветки для догляду ламінату, дерева та шкіри. В принципі, просто прибирати поверхні. Я завжди користувалася звичайними серветками і, в принципі, не бачу ніякого такого великого результату, але спробую. Знаходжусь у себе в гардеробній. Вона трішечки така не влаштована, тому що тут тільки можна вішати, в принципі, ставити взуття, і тому буду зараз розвішувати все на вішаки, свої речі. І ще треба провести взуття. У мене дуже багато взуття, цих коробок, я не знаю, тут заставлю. Просто усе. Позбирала всі речі, поскладала. Ще залишилися, звичайно, речі на минулій квартирі. Я цим буду займатися трішечки пізніше.
Ось буду їхати додому в старий дім, але вже так хочеться жити в новому. Це таке круте відчуття, коли, знаєш, просто хочеться швидше переїхати, швидше вже жити, налагодити все. Тому що, ну, нова локація, я взагалі ніколи не жила е, в цьому районі. Це район е, крутий, класний, поряд величезний парк. І я, де я можу гуляти, медитувати. Класно, просто насолоджуватись, друзі. Тому треба робити собі виклики для того, щоб е, бути кращою версією себе. Доброго раночку, мої любі. Мене сьогодні просто штормить. Ех, мій гормональний фон сьогодні стрибає просто кожну хвилину, і я намагаюсь триматися і, звичайно, ні на кому не зірватися. Тому що це дуже погано, я розумію, ця проблема тільки в мені, тому що це мій організм. І треба боротися з собою. І думаю, що треба чимось сьогодні себе побалувати для того, щоб заспокоїтись і підняти собі настрій. Я лечу захекана, страшне, тому що я вже запізнююсь до косметолога. Буду проходити курс полінуклеотидів, тому що, як ви пам'ятаєте, хто не пам'ятає, то буде знати, у мене на обличчі дуже сильні, сильні плями постакне, тому треба їх е, знищувати на моєму обличчі, щоб все було красиво, файно. І я дуже сильно мрію ходити без тонального, щоб у мене був рівний, ідеальний тон шкіри. Тому буду з цим боротися, подивимось, наскільки це дієва процедура, тому що процедура коштовна. Коштовна. І, звичайно, буду розказувати вам свої, показувати результати.
Що нанесли ми анестезію, зараз лежу десь п'ятнадцять хвилин і будемо вже колоти препарат. То для влога.
Ой, котики, я вийшла з косметолога. Ось така у мене на обличчі краса. Робили Rejuran S, як вам щойно показала. Це такий препарат, який вколюється... О, тут, тут більше видно, бачите, все просто червоне і страшне. Вколюється в кожну е, постакне, в кожен рубчик і його заповнюється зсередини. Е, я, в принципі, буду сьогодні, мабуть, мати ось такий вид цілий день. А
Реабілітація, в принципі, швидка. Я запланувала, щоб у мене сьогодні був вихідний, щоб це все воно зійшло, і завтра вже було більш-менш нормальне обличчя. В принципі, я думаю, що тиждень, можливо, навіть і менше, на реабілітацію. Е, що ми далі запланували? Зробити ще чистку, тому що в мене тут ще підборіддя висипало. Ну, воно висипало, тому що в мене ці яскраві скоро дні, <laughs> будемо так казати. І вже після чистки через тиждень можна знову робити цю процедуру. Цю процедуру треба буде зробити, мабуть, разів три-чотири. І, звичайно, взимку ще проходити курс пілінгів, щоб все ж таки шкіру привести до ідеалу. Я про це дуже сильно мрію, тому що це моя така велика тема, моя болюча тема. Ось з цим висипанням. А пити системні ретиноїди я поки що не хочу вже після вагітності, тому що все одно, скільки б мені не казали, що вони не сильно шкодують твоєму організму, але я все не вірю. І краще я це зроблю трішечки пізніше. Нехай вже будуть ті прищі, я зроблю все можливе для того, щоб якомога менше, да, зробити шкіру, привести до ідеалу. А вже такий дієвий прямо наостанок, вже якщо нічого не допоможе, то можна буде і системні ретиноїди пити. Як вам сказати, якщо чесно, з обличчям таким мені ходити, в принципі, взагалі нормально. Я е, не відчуваю чогось такого, знаєте, що ось у мене там прищі, червоне обличчя, взагалі байдуже максимально. Я знаю, що це я роблю для себе, для своєї шкіри, а те, що подумають люди, вони пройдуть, подумають щось, ой, який жах, і далі собі підуть. Тому не сприймаю на свій рахунок взагалі. І ще що хотіла сказати, коли я побачила фотографії, ми перед процедурою зробили фотографії, щоб потім порівняти. Я дуже-дуже засмутилася, тому що так, коли ти дивишся в дзеркалі, воно якось замилюється, і, в принципі, тон нанесла, і воно вже більш-менш якось нормально. Але коли ти бачиш це все просто при гарному світлі, коли все конкретно знімають твоє постакне, це виглядає просто жахливо. І треба над цим боротися.
Доброго ранку, мої любі. Прокинулась, хотіла вам показати стан своєї шкіри. Я щойно зробила маску, що маска на мені, але все ж таки це не завадить подивитися на результат. Що можу сказати? Зараз вже не таке червоне обличчя, це по-перше.
І, по-друге, воно заспокоїлось і бачу, трішечки нібито вирівнялось. Класно, мені дуже подобається, як виглядає мій лоб. Ось ця щічка. Ну, і, звичайно, це тільки проміжковий результат. Ще дуже багато попереду праці, але подивимося, як буде виглядати шкіра через тиждень. Тому буду зараз збиратися на роботу.
Доброго раночку ще раз, то що я вже нафарбувалася, зробила собі гарний такий свіжий мейк. Тон взагалі так класно лягає на шкіру, вона така, знаєте, рівнесенька, дуже круто виглядає, мені подобається. Сьогодні вперше, звичайно, вже на дворі літо, тому я вперше одягнула шорти. Відчуваю трішки такий дискомфорт, так незвично, тому що нещодавно була зима, вже зараз літо, спекотна, жара така, ще страшне.
Доброго ранку, котики. На годиннику сім двадцять три. Ми вже приїхали на локацію. Сьогодні буде у нас свято. Ми вітаємо експрес-свято, там тридцять хвилин, привітати іменинницю, зарядити її енергією і поїхати далі по своїм справам. Отакий раночок сьогодні у нас почався з вами. Сьогодні приїхала на свою стару квартиру, мене не було тут два дні. Знаєте, заходжу і таке відчуття, ну, настільки тут приємна така аура в цій квартирі, дуже світла, вона така затишна, так, вона маленька, але тут було багато яскравих днів, класних моментів. І трішечки на душі сумно, але я розумію, що треба рухатись вперед, обирати для себе тільки найкраще, масштабуватися, можна так навіть сказати. Але переїзди – це дуже-дуже виснажливо, тому що я вже майже тиждень туди-сюди, туди-сюди, там вже декілька моїх там, ну, речей є. Завтра я маю надію на те, що всі речі просто вони за один день привезуться, хоча у мене настільки багато речей, але все одно, поки ти все збереш, поки ти все складеш, поки ти винесеш, доїдеш, приїдеш туди, потім ще там треба, мабуть, буде тиждень мені все це розкладати. І я ненавиджу ці переїзди, слава Богу, я не так часто приїжджаю, це ось тільки зараз. Я прожила в цій квартирі десь вісім місяців і маю надію, що наступна квартира буде вже власна квартира. Тому вже досить цих переїздів за десять років у Києві. Хочеться вже, знаєте, робити свій затишок в своїй власній квартирі, щоб вона була така, яку ти хотіла в своїх думках собі планувала.
Тому я вже надіюсь, що так воно і буде. Буду старатися працювати для того, щоб мої мрії здійснювалися. Так, хочу вам показати, що тут у мене ззаду відбувається. В принципі, речей небагато, чотири сумки і такі по мелочі. Плюс треба ще купити сумочку таку в юску, дуже класні сумки, п'ятдесят гривень коштують. Тому буду складати ще посуд, але завтра зранку вже, бо сил не маю. Зараз піду каву вип'ю, там треба сміття викинути. Чесно, я вже втомилася, мені вже це трішки піднабридло, кожного дня треба щось робити, хочеться просто приїти додому і не мати таких багато купа справ. Трішки вам пожалілася, друзі, але я знаю, що це ненадовго, і скоро вже у мене буде в квартирі новий затишок, простір і взагалі класно, я буду жити своє нове, наповнене життя. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися. Далі буде ще більше, далі буде ще краще. Я переїду, все вже налагоджу і з новими силами хочу творити багато-багато відосиків для того, щоб рости, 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 рости і розвиватися, друзі. Тож не забудьте підписатися і до зустрічі, па-па!